Привіт всім! Сьогодні робила закупи на гуртовні Mlekovita. Це таке совмісне производство з фірмою Камас в нашому маленькому містечку. І дуже вигідно. Зараз покажу, що ми маємо. Я тут трошки вже відкрила, бо дегустувала. Це такі печенюшки. Такі наподобі овсяних, щось смачненьке. Міхалки, цукерки. Там 245 грам. О, Тім, привіт. Потом такі карамельки на наші рачки чимось похожі. Не знаю, дітям не сподобалось, мені сподобалось. Так, далі м'яско. Таке дуже смачне м'яско. Нік Пол. Я його теж вже відкрила. Тут і Гелька прибігла. Привіт, Гелька. Сейчас покажем. Ось таке в розрізі з сіточкою. Я прибігла бігом, дегустацію устроила. Ну, таке дуже смачне м'яско-м'яско. Так понимаю, якісь фермери здають туди на гуртовню, бо там є і колбаски, і салко, і реберця, таке все копчене, дуже смачне. Ми зразу це заберемо в холодильник від звірушечок. Так, далі. Молоко випражене Mlekovita. Такі джеми, муси, це я люблю таке. Одно, друге. Молоко ще дочечка собі взяла. Макароші для молочка. Майонезик. Пироги. Ще не брала такі пироги Mlekovita з творогом і шпінатом. Але зараз спробую. Для котика такий корм з курчаком. Дуже йому подобається, дуже. Вже брали і я, і діти. Дуже йому подобається цей корм. Тімчик, щас дам.
Кава Нескафе для мене. Ну, гуртовня Mlekovita — це як наш магазин-склад. Ну, там не тільки продукція Камас і Mlekovita, там можна взяти все і дешевше набагато. Цінників як такових, ну, такі незрозумілі цінники. В туалет Бреф такі кульки беру. Далі щось це я собі набрала. Якийсь сирок. Не знаю, з персика. Таке щось. Енергетик теж взяла. Я і дочка собі два взяла. Буває, потребуєш, як нема сил щось робити. Ой, ще один сирок. Це, напевно, дочки остався, бо я таке не дуже люблю взагалі-то. Це для випічки. Mlekovita. Рослинне таке. Маргарин чи масло, не знаю. Це теж для випічки, тільки таких якихось печенюшках. Творог Mlekovita. На наліснички або на варенички. Творожочок. 731 грам. Тім, уйди. Так, і ще цукерочки. Теж карамельки якісь в шоколаді. Спробую, думаю, смачні. Я взагалі люблю карамельки. Mlekovita йогурт такий обичний, маленький. Буває, вечором хочеться. Такі на бутербродики, сирочки, чеддер. Але дочка моя каже, що і в духовочку, і на сковородочку теж на щось. Дуже він хороший, цей сирок. Але в працю на бутербродики беру. Так, далі. Яйця. Теж я і дочечка собі взяла такі. Куркура 10 штук, Елька. Можемо відкрити. Ага, о боже, вони взагалі тут різнокольорові. Ну, нормальні, да, яйця такі. Ополаскиватель для стирки. Сілан. Там він щось таке, дивилась, в районі 9 злотих. Ну і ще йогуртик. То був клубничка, це персик. Сметанка Mlekovita.
Масло. Mlekovita. Ще одне масло. <coughs> Масло, кстати, там десь 6 з чимось злотих. Там акція, промоція. Ось такий сирочок. Дуже смачний. Прикопчені такі. Це теж люблю так. Так, каші. Ну, це мені на місяць, а може і на більше. Так, така каша преміум. Не знаю, щось таке похоже, як на перловку чи що. Але я брала таку, то смачненька вона. Так, каша гречана. Теж 15 минутка. Каша гречана біла, люблю я. Ну, це більше вариться 20 минут. І кускус. Тоже иногда хочеться, давно його не брала. Пятиминутка вообще супер, це така на шибко. І це не все, бо тут ще щось брала собі дочка, якісь плавлені сирочки в неї були, якісь йогурти. Ну, теж яйка, молоко були. Щось ще вона брала, розраховувались ми разом, то виходить, це все 300 злотих. Такий довгий парагон Mlekovita. Ну, там в тій гуртовні є все. І постільна білизна, і хімія, і все-все-все, що потребуєте, трошки кормів для звірят, то все можна там взяти. І относительно недорого. Вот. Це Mlekovita, там совместно з Камас, яка гуртовня. Така. Все, пока.